Я вже хрещений. Чи буде зрадою віри йти до іншої церкви? Хрещення – це посвячення та поєднання людини з Богом. Хрещення в Отця наповнить наше життя покаянням і любов'ю Божою. Хрещення в Сина очистить нас від гріхів і зробить учнями Ісуса Христа. Хрещення Святим Духом дозволить нам стати дітьми Божими і наповнить Його силою. Якщо цього немає у нашому житті, треба знайти церкву, яка допоможе прийняти правильне хрещення. Яка молитва найсильніша? Ісус сказав: коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Для цього Христос і створив церкву, щоб люди збиралися разом і молилися.